Школа у селі Тумень Дубровицького району розташована поруч із сільською бібліотекою, тож учням рукою подати до книгозбірні та встановленим у ній новим комп'ютерам. І вони вже почали користуватися цією можливістю. Завдяки перемозі в конкурсі програми «Бібліоміст» заклад отримав два комп'ютери, швидкий інтернет і пристрій для сканування та друку документів. В школі вже почали використовувати нову техніку в навчальному процесі. Зокрема, старшокласники долучилися до обласного уроку толерантності та переглянули стрічку «Під одним небом».
Національність. З одного боку, це дуже просте слово. Його записують у державному документі, у паспорті.
Для уроку толерантності управління освіти обрало фільм телеканалу Ер Те Бе про життя представників різних національностей на наших теренах. Педагоги хочуть виховати у дітей повагу до їхньої культури та традицій.
Тут інтернет хороший, мали можливість. Ми прийшли з дітками, включ... я безпосередньо знайшов цей фільм, включив, і діти мали можливість його передивитися.
Висновки ми собі зробили, що люди всі живуть під одним небом і всі потрібно дружити між собою, щоб не було війн.
Всі люди на землі однакові, в них однакові права, вони можуть дружити один з одним.
Всесвітня мережа стане в нагоді не тільки вчителям. Комп'ютери в бібліотеці з'явилися тиждень тому, а відвідуваність вже суттєво зросла. Депутати сільради цікавилися змінами у законодавстві, а селяни хотіли замовити розсаду. Перші кроки в інтернеті односельцям допомагають робити бібліотекарі.
десятого листопада їздила на курси в Рівне, і там у нас проводилося навчання. Комп'ютер вивчали і в інтернеті орієнтувалися.
І ось настав час урочисто перерізати стрічку та відкрити інтернет-центр.
Не забувайте виходити трошки далі. Є можливості обмінів досвідом, стажування, участі в різних конференціях, форумах. Подавайтеся. Подавайтеся, вигравайте.
А з такої нагоди місцевий музичний колектив підготував особливий дарунок.
Інтернет, мій інтернет, безлімітний, безкоштовний, спілкування в скайпі є, і умови там чудові. В інтернеті закажу я насіння на розсаду, щось цікаве я знайду для розваги.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».